Розділ «Мої справи». Після того, як на підставі вашої заяви суд зареєструє нове провадження, статус такої заяви зміниться на «Зареєстровано», а провадження буде доступно для перегляду в розділі «Мої справи». Всі документи по справі, що мають значення для спору, групуються в судові провадження, а провадження, в свою чергу, групуються у справи. Всі справи відображаються в таблиці, яка поділяється на 5 стовпчиків. У першому відображається номер справи, в другому – суд, в якому зареєстровано останнє провадження по справі. В третьому стовпчику – мій процесуальний статус у справі. В четвертому відображається дата реєстрації першого документу по справі. В п'ятому – дата надходження останнього документу по справі. Якщо ви плануєте переглянути справу, ви можете знайти її в переліку. Всі вони відображаються автоматично по даті реєстрації першого документу по справі, однак ви можете сортувати їх в прямому або зворотньому порядку по номеру справи, суду, статусу, даті реєстрації першого документу по справі і даті надходження останнього документу по справі. Також ви можете відшукати необхідну справу за допомогою поля пошуку або можете скористатись фільтром пошуку. Для того, щоб переглянути інформацію по обраній вами справі, необхідно проставити галочку у відповідному полі та натиснути кнопку «Інформація по справі». В спливаючому вікні ви зможете ознайомитись з назвою суду, який розглядає справу, складом суду, якщо вже був здійснений авторозподіл, сторонами спору. Для того, щоб повернутись до переліку справ, натискаємо кнопку «Закрити». Справи, які є пріоритетними для вас, ви можете додати в розділ «Вибране». Для цього в переліку знайдіть необхідну вам справу, позначте її галочкою та натисніть кнопку «Додати до вибраного». Після цього справа буде відображатись в розділі «Вибране», а в розділі «Мої справи» напроти пріоритетної справи в таблиці з'явиться іконка «Зірочка». Для того, щоб видалити справу з розділу «Вибране», необхідно напроти обраної вами справи проставити галочку у відповідному полі та натиснути кнопку «Видалити з вибраного». Якщо вам необхідно переглянути справу, натискаємо на неї.